Нині українці вшановують пам'ять предків, насильно депортованих із західної частини України. У 1947 році радянська репресивна машина понад 78 тисяч українців вислала до Сибіру та Казахстану. 75 років тому тодішній міністр держбезпеки СРСР Віктор Абакумов видав наказ про виселення сімей засуджених, убитих, тих, хто перебуває на нелегальному становищі, активних націоналістів та бандитів із території західних областей України. Це стало початком операції «Захід». Дві третини виселених були жінки та діти. Операцію «Захід» провели фактично за одну ніч. Із 87 станцій були відправлені ешелони із ворогами народу. Українців везли у транспортних вагонах. Сотні людей за час подорожі загинули. Пам'ятаємо про злочини Радянського Союзу.